Однокімнатна квартира в центрі міста по вулиці Франка, біля площі Івана Франка. Диван розкладний меншого формату, диван розкладний <clears throat> єврокнижка, шафа, телевізор, робочий стіл, сушка для білизни. В коридорі велика шафа купе, прихожа. Вхід в кухню. На опалення котел, <clears throat> ванна кімната, душова кабіна, умивальник, унітаз, сушка для білизни. Вхід по власному балкону. Можна сушити речі. З боку комора. По балкону більше сусіди не ходять.